Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, давайте поговоримо про деякі психологічні речі, які, як на мене, висвітлилися у процесі інавгурації 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Ну, я поки що не буду вдаватися в деталі, бо там самі ті слова, так, та й поведінка деякого бомонду навколо цього всього розкривала те, що буде так далі. Але мене в цій команді з самого початку цікавить не стільки Дональд Трамп, тому що, ну, хто він такий, який він є, ми вже знаємо. <laughs> Так, він вже був президентом. Але хто не був віце-президентом, це дуже важлива посада. Так, і за умови, наприклад, відходу президента з тих чи інших причин, чи природних, чи неприродних, віце-президент стає президентом Сполучених Штатів Америки. Згадаємо, як це відбулося після вбивства Кеннеді, так, Джона Кеннеді. Уже в літаку, так, віце-президент прийняв присягу президента Сполучених Штатів Америки. Так що якось ми дуже мало звертаємо увагу на особу віце-президента. Я минулого разу, так, в минулому відео говорив про три дитячі травми віце-президента. Він, до речі, наймолодший за всю історію Сполучених Штатів Америки віце-президент. Це теж цікавий феномен. Але б я подивився на його краватку. Так, як казав мій один друг, царство йому небесне, кровать начепив, так. <laughs> Так ось, він начепив яскраво червону краватку. Якщо Трамп мав краватку такого ж кольору, як і його костюм, так, то віце-президент виділявся, ну там ще були деякі персонажі, ну теж на них треба звернути увагу. Я ж не просто так кажу, що червона краватка – це ознака агресивності. Ну так психологи кажуть, я не знаю, може вони не праві, це ознака агресивності. Тобто людина підсвідомо <laughs> вибирає одяг той, який виражає сутність цієї людини. І от коли він на чорний цей костюм одягнув червону, яскраво червону краватку, там ще були персонажі, так, хтось із синів, так, здається, начепив. Це ті люди, які, ну, в адміністрації Дональда Трампа будуть яструбами. Так, уже зараз ми повинні собі, він розкрив власну сутність, сам того не бажаючи. Перед ним було там 100 цих краваток різного кольору. Він взяв і вибрав червону. Випадково, психологи кажуть, ні. Не випадково. Це відображає його сутність. Так. Тому треба на це зважати. Треба враховувати різноманітні чинники, в тому числі і психологічні, ті, які я говорив вам минулий раз про три психологічні травми дитячі, які знову ж таки там за Фрейдом і за іншими, вони визначають потім подальшу долю цієї людини, її характер, її дії, так, спонтанні, непродумані або й продумані, так чи інакше. От і тут ми з вами побачили, я хотів би звернути вашу увагу, щоб потім, як кажуть, <laughs> не казали, що я не попереджав вас.